Готується відправка евакуаційного потягу, який організований також для бажаючих евакуюватися. Але це все якраз ті ознаки, які свідчать, що ситуація стабільна, контрольована і незважаючи на те, що ворог намагається створити техногенну катастрофу, сили оборони в взаємодії з органами влади, співпрацюючи, здатні опанувати цей процес, організувати безпекову ситуацію, евакуювати людей, запропонувати заходи безпеки і продовжуємо відстежувати ситуацію. Ми розуміємо, що цей інцидент – це реагування ворога на дії сил оборони. Втомившись очікувати контрнаступу, у них не витримали нерви, вочевидь, і вони завдали того техногенного удару, який, в принципі, був заготовлений вже досить давно. Якщо згадати, ми попереджали про те, що готується така акція. Туди були завезені і вибухові речовини, і ще за часів окупованого правого берега ворог дуже часто шантажував і натякав тим, що підрив Каховської ГЕС можливий. І дуже часто робив акцент на те, що це буде зроблено силами оборони. При цьому якраз сили оборони завжди працювали навіть за часів роботи з деокупації правого берега, завжди працювали дуже обережно, не шкодячи критичної інфраструктури.
Дякую. В мене питання надіслала кореспондентка Суспільного Херсон, потім передамо питання до залу. Скажіть, чи відомо, які обставини підриву, коли це сталося, коли про це стало відомо, чи є це стратегією росіян і які наслідки?
Навряд чи це стратегія продумана і виважена, скоріш за все, це істеричний прояв реагування, оскільки вони усвідомлювали, що рух сил оборони все одно відбудеться, і в такий спосіб намагалися вплинути на сили оборони для того, щоб не відбулось те форсування Дніпра, якого вони побоювались, висадка на лівий берег, яка їм дуже дошкуляла і непокоїла їх. І якщо згадати всі легенди і вкиди, які вони робили послідовно, в принципі, прослідковується ось та тенденція, на яку вони і вийшли просто зараз, підірвавши цей Цю ділянку. Справа в тому, що зруйнована не вся дамба, зруйнована певна її частина, тому що технологічно вона будувалася так, щоб витримати навіть ядерний удар. Пам'ятаємо ці тези з фахівців, які засвідчували, що готувалися будівельники свого часу до дуже потужних випробувань цієї дамби.
А коли саме це сталося і коли про це стало відомо, чи є якийсь час точний?
Ми зараз не називаємо точного часу, тому що дійсно досліджуються і вивчаються всі обставини для того, щоб не бути голослівними. Ми готуємо узагальнену довідку для того, щоб це було зрозуміло і для, в тому числі, Службою безпеки України вже порушено провадження відповідне, яке надасть правову оцінку цьому.
Дякую. Прошу ставити питання в мікрофон, називайтеся і ставте питання.
Працює так зараз. Богдан Максимець, телеканал Freedom. Таке запитання. Є інформація, що цей вибух росіяни планували в значно менших масштабах, ніж він стався по своїй суті через інженерну некомпетентність і нерозуміння будівельних особливостей дамби. Чи це так, чи можна якось цю інформацію прокоментувати? Дякую.
Ну, це буде підтверджено, коли відпрацюють фахівці відповідні, а те, що сила вибуху стала неконтрольованою, цілком імовірно припустити, оскільки і сама конструкція дамби мала певні зміни через нещодавне водопілля, через те, що вона була технологічно пошкоджена і до цього, і ті спроби спуску води, які вже застосовувалися росіянами напередодні, вони також вплинули на міцність конструкції. Тому, відповідно, і вибухова хвиля могла бути більш потужною, ніж вони розраховували.
І ще, якщо можна, одне запитання, чи можна якось оцінити вплив цієї події, яка сталася, на дії наших сил оборони на цих ділянках?
Нас нічого не лякає.
Прошу наступне запитання. Ні в кого наступних запитань немає. Ну, добре, тоді я спитаю. Скажіть, я розумію, що зараз процес евакуації, він в процесі, але чи планується, що Одеса буде приймати когось з тих сіл, які потрібно зараз евакуювати? Це перше. І по-друге, наскільки я розумію, з ландшафту лівий берег значно більше постраждає, якщо повень буде продовжуватись. Чи є якась, бодай яка можливість для жителів цих селищ евакуюватися на контрольовану Україною територію?
Навряд чи ворог дозволить це, оскільки для такої евакуації потрібні плавзасоби і рух зворотнім напрямком через затоплену ділянку і саму річку Дніпро. Не думаю, що окупанти будуть спокійно спостерігати, як мирні мешканці будуть евакуюватися з лівого берега на правий. Тому не раджу ризикувати таким способом, краще набагато виїхати на більш глибинні території лівого берега і там організувати евакуацію, в тому числі навіть розраховуючи на певну розгубленість у самих окупантів через те, що реакція природи виявилась не зовсім їм підконтрольною. Ви праві абсолютно, що географічно нижчий лівий берег наразі постраждав набагато більше. І ті озвучені цифри щодо затоплення населених пунктів, зокрема, вони більше стосуються саме лівого берега. На правому березі критичних станів фактично не зафіксовано в тих населених пунктах, де йде підйом води. Зокрема, і обласний центр критично не постраждав. Є підтоплення деяких мікрорайонів, деяких житлових секторів і вулиць, але не більше. Тим не менш, евакуація організована саме через те, що рівень води ще продовжує підвищуватись, і за попередніми оцінками фахівців критичного рівня він має досягнути приблизно о 13-й годині. Тому ситуація відстежується, всі служби на місцях працюють. А що стосується лівого берега, то країна-терористка проявила себе і в цьому випадку також, тому що вони заглушили зв'язок для того, щоб не було можливості у людей на лівому березі отримати компетентні рекомендації і мати зв'язок, зокрема, з підконтрольній Україні територією.
Дякую. І останнє запитання. В нас такий оперативний брифінг від Віра Запорожець, фрілансер. Наскільки підвищилася мінна небезпека через цей повень, тому що онлайн-ЗМІ вже публікують міни, які винесло на берег?
Треба усвідомлювати, що мінна небезпека буде вкрай високою, саме тому зона узбережжя і правого в тому числі закрита для відвідування, оскільки і підйом води провокує прибуття мін з лівого берега, і крім того, ні для кого не секрет, що застерігаючись висадок диверсійних груп, з нашого боку теж відбувалося мінування. І такий підйом води може спровокувати підвищення мінної небезпеки навіть і власними мінами.
Дякую, ще є запитання.
Мережу.
Мережею шириться інформація про те, що підрив ГЕС може спричинити аварію на Запорізькій АЕС. Наскільки це відповідає дійсності, наскільки є така загроза та які дії приймаються щодо цього?
Загроза, скоріш за все, пов'язана з рівнем води. Якщо він сягне критично низького рівню, тоді фахівцями будуть вжити аварійні заходи. Зараз цим займаються фахівці, в тому числі і МАГАТЕ, які також вивчають цю ситуацію. Ще раз зауважу, що всі ці події, в принципі, в одному ланцюгі розглядаються і шантаж по Запорізькій атомній станції, шантаж по Каховській і шантаж по Кримському титану. Тобто ворог, усвідомлюючи небезпеку того, що сили оборони не відмовляться від руху в бік Криму, намагається тиснути з усіх боків.
До речі, стосовно Криму ширилась інформація, що тепер після тієї повені може поламатися, перестати працювати той канал, по якому вода поступає до Криму. Наскільки це ймовірно, чи є в нас підстави про це говорити?
Така загроза існує, але, напевно, краще це обговорити з фахівцями відповідного профілю, військові до цього не дотичні.